Вітаю всіх на благодійному забігу. Це Ліга доброго бігу. Організатори цього забігу. Мета – це благодійний забіг. Всі виручені кошти зі стартових пакетів, а сьогодні дуже багато учасників, адже в нас сьогодні і цілий марафон, це сорок п'ять кілометрів, на півмарафон двадцять чотири кілометри, доросла дистанція ще також десять кілометрів. От тільки що дітки, я разом з ними, дитяча дистанція триста метрів. Ми це вже зробили.
Так, Максим Слобінський, наймолодший учасник Ліги доброго бігу, від наших організаторів такий приємний подаруночок. Я не знаю, корівка, баранчик, як хочеш називай, головне, що вона тепер твоя, вона м'ягенька. Все, оплески Максимкові! Максим Сопінський, три рочки. Ми продовжуємо донатити і наближати нашу перемогу.
Е, люблю бігати. Сьогодні такий чудовий день, двадцять чотири кілометри по горах. Це для мене рекордна дистанція буде з такими наборами висот.
Що ж, не лінуємося, готуємося до напівмарафону.
Трускавець чудовий, ніколи тут не був.
І розпочнеться
Дуже багато гарних місць, хочеться погуляти, подивитися. Ну і після забігу буде така можливість, думаю, десь попаритись е, гарно з друзями. Ось.
Захід в Трускавці ми проводимо, називається Summer Trail. Це є один з марафонів, забігів, які ми організовуємо цього року. Це є з циклу чотирьох. І ми вибрали одне з місць проведення Трускавець. Гарне містечко біля Львова, з гарна комунікація з міською владою. Це було легко організувати. І тому є можливість бігати в горах, в місті гарному стартувати і фінішувати. Тому ми обрали цей, цю локацію, це місто. Ліга добробігу вже діє з шістнадцятого року. Ми бігаємо і збираємо кошти на благодійність. Це є в нас регулярна ліга, яка збирає кожен день ми бігаємо, кожен місяць ми збираємо кошти зараз для Збройних сил України. А також забіги, це окремо ми збираємо також кошти благодійні для Збройних сил України, але конкретно кожним забігом ми направляємо гроші в фонд «Повернись живим».
Я колись, ну раніше, два-три роки тому ще бігала, потім, як то кажуть, декрет вибив з колії, але думаю, попробуємо. І якось діти зайняли призові місця, і так вийшло, що ем, дуже гарно тут продумано з, з точки зору організації, що якщо ти береш вже участь в одному забігу, то вже мусиш чотири е, прийняти участь, бо дуже гарні нагороди придумали, е, вже е, з одної медалі толку немає, а там такий гарний малюнок виходить з тих чотирьох медалей, е, і, і він така мотивація просинається. Ну, але діти е, дуже задоволені. Я вже так під шумок не знаю, тут е, того разу біжу десять кілометрів, е, минулого разу три. Ну, попробуємо, як то кажуть. Вже як взялися, то треба йти до кінця.
Це для тебе, це для тебе наша принцеса, обов'язково кубок, кубок не справжній. Кубок на
Я дуже люблю забіги, і мене тато записав на забіг, а мама за компанію з нами бігає. І тут дуже класно, тут дуже класні призи. Я вже була на багатьох забігах, але тут найкраще. Тут кубки, медалі, і тут дуже класно.
Я розумію ваші мотиви, я розумію, що це основна підтримка З С У, але для чого З С У бореться? Для того, щоб український спорт був, є і буде. Тому ще раз, хай живе спорт, хай живе марафон і всіх зі святом.
Дякую. Ну, дивіться, від організаторів, Остапко, вам, пан Андрій Богданович, міському голові міста Трускавця за дійсно круту співпрацю. Це такий, називаємо, ми вже не вперше таке проводимо, а вам просто ми дуже вдячні. П'ять, чотири, три, два, один, старт! Хай щастить, друзі! Вітаю всім! Це на півмарафон! двадцять чотири кілометри! Отець, зустрінемося саме тут, в Трускавці!